Менше красти, більше працювати, проявляти терпимість. Такий меседж до влади згенерував круглий стіл «Правові та етнічні аспекти міжнаціональної та міжконфесійної злагоди», який відбувся в Уманському державному педагогічному університеті. Перше за часи незалежної України це питання спробували вирішити не в кабінетах влади, а гуртом, разом з студентами, громадськими діячами, економістами і представниками релігійних громад. Особливу увагу було приділено питанню існування євреїв на теренах України та паломництву хасидів до Умані. Професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Петро Захарченко розповів, як все починалося і чому з'явилися євреї в Умані. В тисяча вісімсот тридцять п'ятому році царським урядом була визначена смуга осілості євреїв у Російській імперії, щоб євреї не розселювалися по всій території держави та захисту російського підприємництва від єврейської конкуренції.
Я думаю, що для вас цікаво буде почути, а що ж це за смуга осілості і які міста вони охоплюють. Катеринославська, Київська, Волинська, Подільська, Херсонська, Таврійська, Чернігівська, Полтавська – це все Україна. І от Мінська, Віс-, Віленська, Бесарабська губернія, окрім міст Києва, Миколаєва, Севастополя, підкреслюю, та козацьких і державних селищ Полтавщини. Це там, де євреї, ну, не, не, не входять в смугу осілості.
Питання паломництва хасидів до Умані було важким для уманської влади протягом останніх двадцяти років, але виявилося доволі простим для нового покоління. Людмила Дашицька, що працює державним нотаріусом вже більше десяти років, розповіла про покупки хасидів у районі історико-культурного центра Рабі Нахмана і що на паломництві треба наповнювати бюджет, а не кишені можновладців.
І ми повинні зрозуміти, що це гроші, яким наповнюється бюджет, з яких потім отримують свої пенсії, свої, свої, значить, доходи і соціально незахищені верстви населення. Всі ми знаємо, що у нас додавались такі соціально незахищені верстви населення, як бійці АТО, який статус ще не зовсім визначений і є спірним. Але це все буде, це все будуть люди, яким ми повинні будемо платити гроші. Тому давайте створювати такий клімат, при якому ми не будемо відганяти іноземного інвестора, при якому ми не будемо відганяти туриста, які будуть приходити і наповнювати наш бюджет. Тому я вас закликаю, у нас в місті Умані є весь потенціал для того, щоб будувати Європу тут і зараз.
Помічник головного равина Об'єднання іудейських громад України Геннадій Білорицький назвав Умань найкращим туристичним та іміджевим проектом України. Він розповів про туризм в Ізраїлі та подякував Україні за підтримку та співпрацю.
Бог навіть дав Умані принаймні три благословіння. А що це за благословіння? Ну, по-перше, Умань знаходиться посередині між Києвом і Одесою. По-друге, місто Умань має, так вже склалося історично, найкращий в Східній Європі, це точно, а мабуть і в Європі взагалі, парк.
Софія. І третє питання, яке Бог дав Умані, благословив, як на мене, це те, що тут жив і був похований Рабі Нахман з Умані. Що в Умань, слава Богу, приїздить кожного року десь тридцять тисяч людей протягом декількох днів Рош ха-Шани і там днів, що передують тому, і днів, що вони мають роз'їхатися. Ми бачимо, що постійно є якась присутність декілька сот людей, які тут проживають.
У часи кризи саме Умань стає туристичною надією країни, бо навіть під час війни сюди готові їхати віруючі з усіх куточків світу, і завдання уманчан – достойно прийняти гостей та заробити гроші для себе і країни.